Наступного дня засідання почалося принаймні вчасно. Пресу, звісно ж, не допустили. А поки журналісти чекали, новини продовжували з'являтись. Юрій Бутусов прокоментував скандальні затримання командирів та, зокрема, генерал-лейтенанта Горбенка.
Генерал Горбенко, командир сто двадцять п'ятої бригади, детально розповів і повідомляв постійно про проблеми, про нестачу сил, про неминучий наступ, про те, що немає людей, техніки, що потрібно посилення, немає резервів, другого ешелону нема. Все це повідомлялось вчасно. Все це не було прийнято до уваги. Я вважаю, що справа про м, провал нашої оборони е, під Харковом, вона повинна розслідуватись. Це дійсно питання, на яке має давати оцінку суд. Але я здивований е, тим, що влада вирішила всю відповідальність повісити виключно на одного командира бригади, одного командира батальйона.
Тим часом журналісти заполонили коридор в очікуванні рішення, адже ще вчора щодо Іллі Лапіна, полковника, екс-командира чотириста п'ятнадцятого батальйону, суд ухвалив рішення про тримання під вартою без можливості внесення застави. А от генералу Юрію Галушкіну дозволив альтернативу – заставу у розмірі п'яти мільйонів гривень. Наступного дня за нього було внесено заставу.